До речі, про Луганщину. Там наші збройні сили так само дають активну відсіч ворогу. Росіяни втратили роту вояк і без успіху штурмуючи Кремінський напрямок. Про таке вже розповів очільник Луганщини Сергій Гайдай. За його словами, російські окупанти втратили роту своїх військових, штурмуючи Кремінський напрямок. Ну і за словами Гайдая, в області ситуація важка, але контрольована. Давайте почуємо детальніше.
На Кремінському напрямку була потужна спроба наступу. Три російських роти пішли у наступ, але сили оборони там вистояли. З трьох рот лише дві повернулися на свої позиції. Десь близько 70 двохсотих залишили росіяни, стільки ж поранених.
Та основні зусилля окупантів зараз зосереджені на оточенні все ж таки Бахмута. Наших військових там сьогодні відвідував командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Зараз бої точаться на околицях міста. Як повідомили у прес-службі сухопутних військ, у ході візиту генерал перевірив стан справ у підрозділах, які утримують місто, заслухав доповіді командирів про проблемні питання, допоміг їх вирішити і підтримав українських воїнів. Сирський подякував захисникам, відзначивши їхню стійкість, їхню та їхній героїзм, а також нагородив найкращих бійців. Ну і Вугледар також одна із найгарячіших точок на лінії фронту в Україні. За даними британської розвідки, російські війська готуються до чергового штурму.